Олександре, розкажи, на якій позиції ще ти можеш зіграти?
Ну, я можу грати нападника, атакуючого вінгера в захисті, та навіть на воротах можу грати.
А чи був в тебе такий досвід?
Так був досвід в дитинстві. Мені було років 7-8, грав на воротах.
Що обираєш? Футбол чи заняття у тренажерній залі?
Футбол.
Чому?
Ну, тому що я все життя займаюся футболом. А в тренажерний зал ходжу тільки індивідуально.
З ким із відомих футболістів знайомий особисто?
Ну, знайомий з Анатолієм Трубіним, з Судаковим та Михайлом Мудриком. У нас познайомив тренер їх з тренажерного залу Дмитро Чиповський. Ми з ним займалися там місяць-два. Ну і вони до нього ходили, і я з ними так познайомився.
І як вони тобі?
Ну, вони дуже круті. Особисто Анатолій Трубін. Він дуже крутий.
А чому? Що саме тобі в ньому сподобалось?
Ну, його характер, він дружелюбний, до мене дуже був. Так, ну, прикалювався з мене.
Питання на перспективу. Коли ми тебе побачимо в Мілані або Челсі?
Ну, через років 5, я думаю, все буде.
В якій з відомих команд хотів би зіграти?
Ну, я думаю, за Реал Мадрид би хотів би зіграти. Ну, тому що дуже подобається команда. Я думаю, всі знають Реал Мадрид. Дуже велика команда з великими гравцями. І так би хотів грати.
Хто є для тебе прикладом у футболі?
Я думаю, Криштіану Роналду. Я за ним з дитинства слідкую, тому він для мене номер один. Він мені подобається манерою гри та атлетизмом дуже.
Чи були серйозні травми в юнацькому футболі, які не дозволяли грати більше місяця?
Так, у мене були проблеми з колінями, там шлятери були, вони десь 2 місяці встановилися. І задня частина бедра був розрив, можна так сказати. Десь на 3-4 місяці не міг грати в футбол. Відновлювався з тренерами та докторами з Шахтера на базі щасливому.
Чи часто вас плутають з Мудриком?
Ну, так часто плутають, тому що, мабуть, за зачіски, похожі зачіски, мабуть, тому і плутають.
Ми чули, що тебе в команді іноді так і називають Мудрик.
Ну так, називають постійно.
А тобі подобається, що тебе з ним порівнюють?
Так мені подобається, що мене порівнюють з ним.
Яка в тебе мрія? Чи пов'язана вона з футболом?
Ну, так, в мене є мрія заграти в футбол на професійному рівні, на дорослому, тому що зараз тільки на юнацькому рівні, а хочеться грати на вищому рівні, на дорослому.
Можливо, в основу Кривбасу хочеш?
Ну, так, ну, це було прям дуже круто було б.
Найсильніший гравець, проти кого приходилось грати?
Ну, найсильніший гравець, проти якого вдалося грати, це, мабуть, Матвій Пономаренко з «Динамо». Тому що він дуже сильний нападник, багато забиває м'ячів.
Хто найсильніший гравець, з ким грав на полі пліч-опліч?
Олександр Гавриленко з «Локомотива», який був. Він зараз в Лейпцигу U-19. Він самий сильний, з яким я грав. Тому що він дуже сильний захисник центральний, в нього все є. І зріст, і ліва нога дуже сильна, в нього все є.
Який вид спорту тобі подобається, окрім футболу?
Ну, мені подобається великий теніс і маленький теніс, тому що ти можеш сам вибрати рішення, ти сам в грі, без команди.
Яка в тебе улюблена команда?
Ну, Реал Мадрид і Кривбас.
Ти зараз десь навчаєшся?
Так, в інституті, в інфізі, в Києві, на тренера.
А на якому курсі?
На першому курсі.
Як ти вирішив займатися футболом?
Ще з дитинства, мені було 6 років, був там перший урок фізкультури, і там тренер по фізкультурі сказав: не хочеш піти в нашу команду, у шкільну команду? Ну, я пішов, і так все почалося.
А за що тобі подобається футбол?
Ну, тому що це командна гра. Мені дуже подобається там забивати м'ячі. Тактика дуже подобається. Все в футболі дуже круто.
Як ти встигаєш вранці грати за Кривбас, а ввечері за Челсі?
Ну, я дуже швидкий, тому співаю і там, і там.